А ми йдемо з Трускавця в Доброгостів на озеро. Це вже фактично. Зараз вийдемо з лісу і буде озеро. Ой, як гарно. І зелено в лісі. Вечоріє, правда, трошки, але сподіваюсь, що буде видно. Стежка. Важко заблудитися. Від лікарні в Трускавці до входу в ліс йдеться двадцять хвилин пішки. Ну, якщо в такому темпі йти, як я йду. І пан ще через ліс йдеться хвилин п'ятнадцять-двадцять. Можна дійти пішки до озера в Доброгостові. Можна їхати, можна маршруткою. Є маршрутка. Трускавець Уличне, їде через Стебник, Доброгостів. Можна об'їхати. Дуже багато. А потім ще від маршрутки йти теж до озера з півгодини. А можна піти зразу з Трускавця. А як тут гарно папороть росте. Такий ліс як має бути. Дерева повалені. Ліс густий доволі. Тиша, гарно. Тут теж є гриби. Ну, ми зараз гриби збирати не будемо. І вже просвічується. Видно, що ми входимо до озера. Можна і в східницю наїхати, тут теж. Гарний хвойний ліс. І людей менше. В східниці небагато, тут ще менше. Доброгостів — це тепер Трускавецька міська територіальна громада. Можна сказати, Трускавець.
А, ще кілька хвилин з'явиться в кадрі озеро. У нас вже є кілька відео з цього озера, кому цікаво, ми його обходимо. Дивимось, підходимо до дамби, до штучного водоспадику, оглядаємо. На інший берег переходимо, так що кому цікаво, у нас є розділ, відповідний, називається пляжі і водойми, там є багато озер, озера біля Львова, озера біля Трускавця, озера у Львові, озера в Трускавці. І, зокрема, це озеро є. Бачите, а тут на виході з лісу дуби ростуть. А, ми пройдемо трошки праворуч, глянемо одним оком і підемо все-таки ліворуч по дорозі. А оця дорога направо, кому цікаво, тут можна теж зайти в Трускавець, якщо потім знов повернути направо, то через Форельник йдеться, через Пом'ярки. Тобто до цього озера можна йти отут напряму через, через цей лісочок, як ми йшли. А можна йти через Форельник. Ну, знову ж таки, хто орієнтується, про що я говорю. А ти озеро. Краса. Озеро доволі велике. А, це лівіше видно дамбу.
А підемо далі, так як ми планували спочатку йти. В той бік теж там озеро тягнеться, можна йти оглядати його. Видно, що води стало менше, так само. Дощі не йдуть, озеро трошки зменшилось. Вже не таке глибоке. Стежка назад через ліс Трускавець, те отут. Біля цих плит заходиться, прямо йдеться. Казав, п'ятнадцять хвилин. І ви на цвинтарі в Трускавці. В хорошому значенні цього слова. А звідти вже кому куди. Купатись в цьому озері можна. Тобто офіційно не можна, але можна. Тут далі лівіше відпочинкова зона. Альтанки. Колись білі знаходив отут практично на виході. А, туди бач, там гори видно. То ті самі гори видно, які з Трускавця видно.
Гарно хмаринки підсвічуються. А, і ми підійшли до озера самого вже фактично. Зміліло озеро, зміліло. Знову ж таки, як будете мати час, бажання, подивіться відео минулого року. Було багатоводніше, але все одно виглядає дуже, дуже гарно, вражаюче. А, ліворуч альтанки видно. За деревами трошки, про які ми говорили. Ну, і тут можна купатися. А на траві можна засмагати.
Ну, тут є майданчик для волейболу. Далі само село вже починається, Доброгостів. О, тут бачите, волейбольний майданчик, альтанки далі. Така імпровізована відпочинкова зона. А і це ми ходимо вже на дамбу. Та Доброгостів, за ним Уличне, там теж є озеро. А якщо далі туди їхати можна до траси Київ-Чоп доїхати. І там вже біля самого входу в ліс, <laughs> там є такий імпровізований водоспадик, то вже на іншому нашому відео подивитись, ми туди сьогодні не підемо. Ну, бачите, купатись заборонено. І справді, офіційно тут купатись заборонено. Як і рибу ловити офіційно тут заборонено. А, так дуже гарно.
Хмариться. От сходи до спуску для спуску до озера. Ви бачите, по сходах видно, наскільки озері зменшилась кількість води. Бо я ще пам'ятаю, як сходинки заходили в озеро.
Я не був з тобою Олег.
Не треба на той але просто той же.
А, це рано італіянці, поэтому.
От таке прекрасне Карпатське озеро гірське. Ну, насправді це водосховище, насправді воно штучне, але, але краси це не змінює. О, пам'ятаю, тут заходив. Нижні п'ять сходинок, а то й більше в воді були, а тепер ми проходимо всіма сходинками. На нижній можна тепер сидіти. Ой. Як вона хлюпоче гарно. Там сонечко заходить. А вже назад по темноті підемо через ліс. Вода чиста, тепла. Навіть дуже тепла. В Трускавецькому озері вода сьогодні холодніша була. Щось я в воді не відбиваюсь. Не знаю, що таке. Хотів на себе подивитися. А там далі бачимо наочну ілюстрацію того, що плавати тут не можна купатися.
Ожина трусте. Вже достигла. Солодка. Ну, правда, дрібна дожина. Але є. Що, пацан буде стрибати? Та, мабуть. Клас. Бачиш, які хороші розваги тут. А то далі вже не підемо. Бачимо, що і купатись тут не можна, і рибу не можна ловити. А як завжди чоловік з жінкою свариться на ловлі риби.